Скажіть, будь ласка, е, ви, ви відповідали за організацію е, форуму. Як, е, чи виправдались ваші очікування е, щодо форуму і чи все було так, як запланували? Чи, можливо, були якісь труднощі при організації?
Ну, хочу сказати, що ми вдячні Господу, що Господь подарував таку унікальну можливість, тому що це не тільки стосується України, в першу чергу України, але з іншого боку, це якби подія, яка не тільки для України, а бувших республік Радянського Союзу, і тому що це важлива подія, і це вперше, і ми вдячні Господу. Звичайно, були хвилювання, були переживання, ми е, готувалися, ми, можливо, не до кінця знали, як. Ми багато очікували, але трошки були сумніви, але ми молилися, молилися, і Господь подарував чудову таку можливість. І те, що дійсно ми очікували, Бог благословив, благословив і приїздом учасників, і зал наповнився, і вся програма, і все. І, ну, хочу сказати, що на сьогодні немає жодних таких проколів, люди задоволені. І я думаю, що не тільки якби з матеріальної сторони, але це великий імпульс, велике натхнення для всіх учасників. Я думаю, що це буде хорошим поштовхом для місіонерської праці, місіонерського служіння як в Україні, так і за її межами.
Е, Чи, чи плануєте ви якось відстежувати е, результати форуму в ц- помісних церквах е, в Україні?
Ну, звичайно, плануємо відстежувати, тому що перед цим всеукраїнським форумом проходили в всіх областях України е, такі обласні місіонерські форуми, і, звичайно, і там ми е, хотіли надихати людей, і є хороші відгуки, і ми будемо відсліджувати ці питання, і багато людей, які хочуть вже посвятити себе для місіонерської праці. І сьогодні ми вітаємо це, і молимось, і хочемо благословляти цих людей для місіонерської праці.
І ще, можливо, ваші побажання учасникам форуму є.
Ну, моє побажання, по-перше, що я думаю, що ніхто не пошкодував, що він приїхав на цей форум, це по-перше. Друге, моє побажання, щоб все те, що почути, що вони побачили, зустрічі, бесіди, і ми так і планували, щоб цей форум став якби площадкою, платформою для знайомств, для тим, щоб ділитися досвідом, для того, щоб передавати свій досвід і йти працювати далі разом, об'єднавшись.
Дякую.